Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, які нововведення для українців за кордоном готують в Європейському Союзі. Інформація надзвичайно важлива. Вона торкається для багатьох наших співгромадян, які проживають, вимушено проживають за кордоном. Але, типу, її треба знати для того, щоб бути проінформованим, відповідно озброєним, отримувати більше, заробляти більше, ну, відповідно, жити краще, ну і пораніше повернутися додому. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми хочемо, щоб всі українці були разом і підтримували один одного, і ефективно боролись з російською дезінформацією. Тому ваша підписка надзвичайно важлива. Плюс ви будете мати всю інформацію, оперативну аналітику про переговори, про те, що відбувається в нашій країні. Підписуйтеся, ми починаємо. Чехія та Польща розробляють нові правила для легального перебування українців в країнах Європи після завершення воєнних дій в Україні. Планується автоматичне скасування тимчасового захисту проти українців, але українці зможуть залишитись в ЄС на основі інших правових підстав. Про це повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ Чехії пан Віт Ракушан в інтерв'ю Новинки. Які зміни загалом чекають українців в Європейському Союзі? Міністр каже, що Чехія разом з Польщею, яка головує в Раді ЄС, працює над відповідними документами. Планують ухвалити рішення протягом кількох місяців. Чехія готується до різних сценаріїв, включаючи можливе перемир'я чи офіційне припинення війни. У такому випадку тимчасовий захист буде припинено за чинним законодавством. Ви знаєте, що зараз ідуть переговори. Якщо подивитись інші відео, у нас там оперативна інформація про все, що відбувається на переговорному треку. Тому чому ваша підписка і важлива. Однак українцям дозволять залишитися в Чехії ще рік або півтора завдяки перехідному періоду. Для цього знадобиться перереєстрація за іншими механізмами, які діють для іноземців в Європі. Загалом пропонується автоматичне припинення тимчасового захисту після завершення війни, введення перехідного періоду для легального перебування українців в Чехії, необхідність зміни правового статусу для подальшого проживання, спільна робота Чехії та Польщі над рішенням на рівні ЄС. Ці дві країни планують підготувати основний проект до кінця червня 2025 року. Остаточне рішення залежатиме від схвалення всіх країн Європейського Союзу. Плановий перехідний період свідчить про необхідність підготовки українців до майбутніх змін у їхньому правовому статусі.
Раніше говорилося, що в 2025 році Німеччина продовжує надавати підтримку українцям, які шукають притулку, забезпечуючи їх житлом, медичною допомогою, фінансовими виплатами та можливістю працевлаштування. Однак умови цієї підтримки змінюються, тому варто стежити за актуальними даними і за актуальною інформацією. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтесь ви з такими рішеннями Чехії та Польщі, які хочуть їх зробити загальноєвропейськими. Напишіть виключно про себе, як думаєте саме ви та ваша родина. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!